Вітаю на уроці «Я досліджую світ». І сьогодні ми дізнаємося, чому назви літніх місяців такі промовисті. У відчинене віконце зазирнуло зранку сонце. І лоскоче ніжно носик, і маленькі ніжки босі. Сяйвом сонця все залито. В нас гостює справжнє літо. Кольорове та яскраве, запашне, смішне, цікаве. Календарне літо завжди триває однаково – три місяці. Пригадаємо назви літніх місяців. Починає літо – червень. Середина літа – липень. А останній місяць літа – серпень. Червень, липень, серпень. Давай знайомитися з ними ближче. Червень – перший місяць літа. Зелений від соковитої трави, червоний від наливних ягід, білий від ромашок. Чудовий, затишний місяць року. Вважається, що назва місяця червень походить від слова червець. Саме в цей час, в червні, з'являється сокоживна комашка – кошеніль, отака, як зараз на малюнку. Або народна назва такої комашки – червець. Саме з неї в давнину добували червону фарбу, якою фарбували древньоруські стяги. Її також продавали сусіднім державам. За іншою версією, місяць червень називається так, бо у ньому червоніють ягоди – черешні, суниці, полуниці. Дізнаємося основні прикмети червня. У червні найдовші в році дні й найкоротші ночі. Прогрівається земля, прогрівається вода у водоймах. Трави витягнулися в повний зріст. Червень – це період цвітіння більшості квіткових рослин. А також це час масового розмноження комах. В червні менше чути спів птахів. Пам'ятай, червень – це місяць тиші в лісі, адже саме у червні птахи насиджують і вигодовують пташенят. Тож не галасуй на прогулянці в лісі в червні.
За червнем приходить середина літа – липень. Липень жовтий від сонечка, блакитний від неба, рожевий від троянд. Липень – це середина року. Він може бути спекотний та дощовий, але усіма улюблений місяць. Назва місяця липень – це дуже давня назва. Походить вона від слова липень, тобто липовий мед. На цей місяць припадає період основного медозбору. Дізнаємося основні прикмети липня. В липні тривалість дня поступово починає зменшуватись. Літо в липні входить в повну силу, повернувши на спеку. Відцвітають липи, останні серед усіх дерев. В липні достигають лісові суниці, чорниці, наливаються соком вишні. А ще в липні набувають золотого забарвлення лани пшениці та жита. Саме в липні розпочинаються жнива. Ну а за липнем приходить серпень. Серпень – місяць жовтий від сонечка, від квітів та зрілого колосся. Останній місяць літа, коли вже й трава не така зелена, листячко потихеньку падає на землю. Але ж все-таки ще літо. Назва місяця серпень походить від слова серп. Серп – це знаряддя праці, схоже на заокруглений ніж. Серпом раніше в давнину жали зернові – пшеницю, жито, овес, зрізаючи колоски. Основні прикмети серпня: ранки стають прохолодними, коротшають дні. В серпні збільшується кількість опадів. А ще у серпні достигає брусниця, з'являються гриби.
В серпні подорослішали пташенята і перейшли до дорослого самостійного життя. В серпні птахи збираються в зграї та починають готуватися до відліту до вирію. До речі, першими саме в серпні починають відлітати чорні серпокрильці. А на городах прибирають різноманітну городину, збираючи врожай овочів та фруктів. Тож, чи добре ти запам'ятав чи запам'ятала назви літніх місяців? Давай перевіримо. Прочитай уважно назви місяців на екрані. Який місяць літній? Так, це місяць червень, перший місяць літа. Прочитай назви місяців та знайди літній місяць. Тож, який з цих місяців літній? Липень. Точно. Давай ще разочок. Прочитай назви місяців та знайди серед них літній місяць. І, звичайно, це останній місяць літа. Серпень. Молодчинка. Літо, літо золоте, випиває роси, та з пшениченьки плете Україні коси. Виглядає з-поміж віт вишнями в садочку. Одяга на цілий світ сонячну сорочку. Чудове, тепле, різнобарвне літо, яке дуже скоро завітає до нас. Ну а поки що я кажу тобі дякую за твою увагу і до нових зустрічей. Гарного тобі дня!